Якось так у суспільстві склалося, що до матері вимог більше, ну, жін-, до жінки як до матері, а до чоловіка як до тата трохи менше. Як ви думаєте, чому так? Вже двадцять перше сторіччя, а тим не менше все це продовжується. До жінки вимог як до матері більше.
Це наша ментальність насправді. Тому що ми звикли, що жінка має щось, да? Має е, годувати, має лікувати, має прибирати. Ну, ми розуміємо, про що, да? Зараз е, трошечки це змінюється. В суспільстві це змінюється. Чоловіки розділяють е, заботу про дітей, іноді гуляють з колясочками на вулицях, ми бачимо в парках і скверах. Тому я вважаю, що це м, наша ментальність. Ми такі, які ми є, і для того, щоб щось змінити, треба час.
Ну, просто, знаєте, якось так вийшло, що там мати, вона все робить для дитини, а батько там поміняв підгузок і такий, такий добрий батько, він такий молодець, так.
Не погоджуюсь, от точно не погоджуюсь.
Ні?
Знаєте, на що звертаю увагу особисто як психолог? На те, що ось оця наша така модель, якщо розлучається, дитина залишається з ким? З мамою найчастіше.
Переважно так.
Так, але зараз змінюється знову таки і в цьому питанні історія. Чому? Тому що я е, практикуючий психолог, і буває таке, що заходять на консультації саме тата. І перший мій був подив років сім назад, війна тут не вплинула на цю історію, коли я чую, що тато виховує дитину після розлучення, а мама сплачує аліменти. Зовнішньо, ну, ми звикли до того, що це має бути якась неблагополучна мама, якщо вона залишила тата з дитиною. Да? Ми звикли до цього, але ні. Зовнішньо благополучна жінка, працююча, погоджується добровільно на те, щоб тато виховував дитину.
Тато не працює, виходить.
Працює, чого ні.
Вважається, що, ну, є, є такі думки, що чоловіки, вони якось гірше реагують на плач дитини, і вони о, навіть дратуються через це.
Так кажуть. Ключове слово кажуть. Е, я задавала собі питання, чому чоловіки ось так реагують, жінки ось так реагують. Ну, це особливості біологічні нашої психіки, да? Але коли я сама для себе кажу, чого так, ну, питання, да, дратує, там, плач, да? Як виховують в нашому суспільстві хлопчика?
Не плач, зберися. Ну ти ж чоловік, так? Оці такі, це називається рекетне почуття, коли хлопчику з дитинства кажуть, не можна, не можна, ось так от врізають, там, ну, тобі не можна проявляти емоції, да? І виростає чоловік, який звик оці свої емоції тримати в собі. Він звик, ну, його так виховали, що ти не можеш плакати, коли тобі боляче, ти не можеш себе поводити ось тут як дівчинка, да, з такими ось установками. Виростає і, звичайно, він звик себе тримати. Він не може собі щось дозволити, тому він, коли виростає, ну, іноді реагує ось так. Особливо це проявляється, коли в родині росте хлопчик. Є такі рольові, рольові моделі. Якщо ображають, там умовно ображають хлопчика, що робить мама? Опікає, піклується, витирає сльози. Що робить папа? Зберись, ти чоловік, а ну не реви, да? Тому що він розуміє, тато, що в цьому суспільстві дитині жити. Тому він таким чином готує дитину до е, життя. Да? Якщо в родині зростає дівчинка, там рівна взагалі інша історія. Тому що мама розуміє, що цій дівчинки жити в суспільстві. Якийсь має мама власний досвід, і вона намагається, щоб її донька, ну, була щасливішою, успішнішою, була там сильнішою, сміливішою. Ну, у кожного свої цінності. Да? І тому тут тато опікає дитину, доньку, а мама навпаки ось той самий такий, знаєте, відсікаючий е, орган. Ну, якось так. Не знаю, чи ви погодитеся зі мною, чи ви спостерігали за цим у власному житті, але ну, дуже часто так.
Помітила таку тенденцію у наших бабусь, точніше у дітей війни, які виросли у Другу світову, як вони виховують хлопчиків, а як вони виховують дівчат. До дівчат якось більш суворо, а з хлопчиками навпаки, тобто вони з ними більше доглядають, більше приділяють уваги, і навіть коли ті виростуть, досі переживають, чи поїв мій синочок, а синочку вже сорок років.
Угу. Ну, якщо ми кажемо про період війни, то дуже багато чоловіків втрачено було там, да? Тому, мабуть, їх в той момент опікали. Ми зараз не знаємо, у нас такий досвід, ми живемо в війні, і ми не знаємо, як буде після неї, да? Після перемоги. Тому, знову-таки повторюся, що це рольова модель. Якщо мама виховує дівчинку, вона до неї дуже багато вимог ставить. Вона така більш жорстка, знаєте, з донькою. А якщо ж сина, то тут зовсім інша історія. Тут тата така відповідальність, він виховує. А я буду любити, цілувати, піклуватися, чи ти надяг шапочку, чи ти поїв синочок. Синочку сорок п'ять років, але мама буде хвилюватися все життя. Ну, це психологія, це типова психологія.
Мені здається, це невірне трошки виховання, якщо чесно. Ну, е, яка різниця, якого взагалі, е, якої статі дитина? Це ж не має значення. Хіба не треба однаково любити хлопця і дівчинку?
Треба. Треба однаково любити і хлопця, і дівчинку. В ідеалі має бути так. Але ж сама мама хто? Жінка?
І вона з свого боку виходить до виховання. Да? Я ж жінка, я так бачу. Вона не може в собі поєднувати і чоловічі, і е, жіночі, да, такі моменти. Тому вона виходить з позиції жінки. Все просто. Тато виходить з позиції чоловіка. По-іншому не буде, на жаль.
Тобто не може бути такого, що є от виховання, є жіноче виховання, є чоловіче виховання. Так виходить.
Ну, гендерно зумовлене є. Да? Ми виховуємо хлопчика вже зі своїми установками. Да? Ми виховуємо дівчинку зі своїми установками. Від того нікуди не подітися. У мене була одна історія, коли жінка каже, моя дитина мене не чує. От не чує вона. Я кажу, скільки років дитині? чотирнадцять. Я говорю, М, вітаю вас, підліток. Вона, да, але що з ним робить? От у мене старша дитина була зовсім інша. Кажу, ну зрозуміло, вони ж різні, правда? Правда. І вона мені задає питання, що робить, вона не хоче вчитися, вона не хоче мити підлогу, вона не хоче мити посуд, вона взагалі нічого не хоче. Я кажу їй, а яке ви майбутнє бачите для своєї дитини? Яке? З шваброю, з віником, вся в таких домашніх заботах. Чи ви бачите щасливою свою дитину? Яка прийшла, тицнула кнопочкою на робот-пилосос, та, і він пішов працювати. Поставила чашку в посудомийку, і вона все зробила. Звісно, таке я бачу майбутнє. Кажу, але ви привчаєте до іншого, до того, що ти маєш прийти додому з роботи і пішла прибирати, вимітати, і вся така, де ти відпочиваєш як жінка? Там, де ти маєш відпочивати, вдома. Да? Але і вдома ти не відпочиваєш, того що купа обов'язків. А зараз вже ж, як ви правильно сказали, двадцять перше століття. Да? Зараз вже ці технології набули і є допомога. Років, мабуть, п'ятдесят назад, ну, мабуть, було дуже складно виховати дитину. Підгузків не було, да? Сумішів не було. Що робила жінка? Зранку до вечора прала пелюшки, да? Годувала там, придумувала, як нагодувати дитину, бо це було так, ну, обмежено. Да? Зараз світ змінився. І зараз е, класно чути, коли люди говорять, мені в кайф виховувати свою дитину. Того, що я дійсно її виховую. Да? Ну, поруч із нею люблю, обіймаю і інше.
У соцмережах мами жаліються на те, ну, матері, що тати не розуміють, що мати в післяпологовий період дуже втомлена. Вона одна з маленькою дитиною вдома, вона може втомитися, звісно, ну тут нема питань, чому саме. Він каже, ти була цілий день вдома, від чого ти могла втомитися?
Ну, я дуже сподіваюся, що таких чоловіків у нас мало.
Немало. Ну, багато, багато історій. Тобто, у мене нема статистики, але я таке бачу ледь не щодня, як пишуть. Чоловік не допомагає, ну, не, не допомагає, це ми потім поговоримо, чоловік не розуміє, що я втомлююсь.
Ну, він дійсно не розуміє, він має на це право. Тому що він фізично прийшов з роботи, да? І що, ну ти ж вдома, здавалося, да ти ж поруч із своєю дитиною. А що ти робиш? Поміняла підгузки, да?
Може, щиро не розуміє. А що дійсно жінка такого робить? Ось моя робота, да? Це моя робота. Я зараз не захищаю хлопців, чоловіків. Да? Я зараз намагаюся довести, що дійсно психіка жіноча і психіка чоловіча взагалі різні. Є такий вислів: чоловіки з Марса, а жінки з Венери. Да?
Є така книжка навіть, да.
Сто відсотків, да. Тому тут, тут нормально, що він не розуміє, да? Як уже там сприймається жінка? Бо якщо враховувати ті ж соцмережі, хто пише про ці дописи найчастіше? Саме жінки.
Так.
Бо дійсно вона втомлюється, дійсно їй може не вистачати уваги чоловіка, да? І вона таким чином може її до себе, ну, умовно викликати. Але дуже часто жінки це роблять в такий не, не екологічний спосіб. Вони вимагають. Зверни на мене увагу. Як? Криком, да? Може, якоюсь такою безпорадністю, власне. Вони також мають право, вони також втомлюються. І тут питання більше до чоловіків. Якщо б тут з нами поруч сидів чоловік, ми, мабуть, спитали в нього, а чому ви так реагуєте? Да? Ми виходимо з своєї позиції, з жіночої. Я можу тільки фантазувати, чому так відбувається.
Тобто, що робити жінці в такій ситуації?
Знаєте, яка е, така суттєва особливість останнього часу? Спілкуєшся з чоловіком окремо, спілкуєшся з жінкою окремо і розумієш, як третій, такий медіатор, що вони один з одним про це не говорять. Вони приходять до тебе як до психолога, і він каже одне, жінка каже інше. Я кажу, а ви один одному це казали? А що він буде слухати? Кажу, буде. А чого ні? Або чоловік каже, а що їй казати? Вона ж, ну, та, типу, да? Я кажу, а просто сісти і поговорити. А що, работає? Кажу, спробуйте. Приходять на наступну консультацію і кажуть, а можна ми вдвох? Кажу, нужно, щоб ви один одного почули. Ти як третій там вже проведеш по процесу, да? Але тут важливо говорити. Скажіть про це. Але ж скажіть, а не прокричіть. Да? В екологічний, в безпечний для себе спосіб.
Добре. Ну, думаю, це слушна порада. Йдемо далі. Далі це, мабуть, <laughs> моє улюблене, те, що, про що пишуть мами. Коли мати кудись йде і залишає чоловіка з дитиною, то їй треба обов'язково залишити якісь цінні настанови, написати список, що коли робити, бо він щось забуде і зробить щось не так.
Це вона робить більше для себе. Чому? Тому що, наприклад, перший раз, коли уходить десь, да, звичайно, в неї немає досвіду, як буде дитина з батьком, чи впорається, чи буде їй безпечно, чи не буде вона плакати без мене. Але це питання до самої жінки, що тебе так тривожить, що тобі так болить, чому немає довіри, да, в ці, ну, в цій історії.
Ну, думаю, що не впорається, якщо ти не розпишеш, щось забуде, там не тим погодує, погано вдягне.
І ще така історія, та я ж його знаю, да? Та я ж його знаю.
Так, так, так.
Вона вже змоделювала собі таку е, картинку, як має бути, коли її не буде поруч. А наш мозок працює так. Ми дуже часто починаємо з поганого.
Ну, дуже часто наш мозок так запрограмований, що все буде погано. Або там я прийду, а дитина там плаче, що мама фантазує собі, да? Такі страшні картинки. І тому тут е, треба запитати себе, наскільки, що, що, що не так зі мною, чого я так хвилююся, що я не можу залишити дитину з другим безпечним для неї, е, ну, з папою, да? З татом. Задайте собі питання, чому я маю залишати оті? Звичайно, якщо чоловік звик до того, що в нього перед носом, вибачте, план дій, він іде за цим планом, тому що він знає, якщо він на пунктик відступе, прийде дружина і буде йому розказувати, як же ж він, оце ж такий мох, оце не зробити. Да? Тому тут кого ми виховуємо? Ми ж виховуємо дитину, а не чоловіка. Да? Навчіться більше йому довіряти.
Думаю, якщо матері вони залишають такі списки, такі цінні настанови, то, мабуть, ну це ж не просто так. Мабуть, щось було, десь не догледів, десь був неуважний.
Угу. Мабуть, це індивідуально від ситуації. Мабуть, в неї є вже такий досвід, да? Або є досвід з власним батьком. Ну, тут е, велком до психолога. Тут уже навіть до психотерапевта.
Кому саме?
Мамі.
Мамі.
Мамі, да, мамі. Звичайно, мамі того, що жінку щось там не влаштовує. Да? Ну, якщо мене щось не влаштовує. Але бувають випадки, дійсно, коли дитині загрожує небезпека, отут ми маємо перестати жартувати, да? І зрозуміти. Є навіть випадки, коли е, в присутності батька, ну або матері, тут буває по-різному, загрожує дитині небезпека, того з батьків треба ізолювати від дитини. Тут ми маємо ставитися до цього дуже відповідально. Якщо щось загрожує життю дитині, ми все це присікаємо, не залишаємо з батьком чи з матір'ю, да, ми максимально намагаємося забезопасити дитину.
Теж матері багато пишуть у соцмережах про те, що чоловік відмовляється допомагати доглядати за маленькою дитиною. Тобто він приходить з роботи, лягає на диван або цілий день гортає соцмережі.
Спробувати безпечно е, делегувати свої е, ну, дії, да, умовно там. А чи не міг би ти попросити, звернутися, почути його думку? Буває таке, що дитина з'являється і оба не готові до того. Да? І таким чином чоловік уходить в якийсь свій світ. Ну, боїться дитину, не знає, як до неї підійти. В неї немає, в нього немає досвіду, як себе поводити. Є е, ситуації, коли жінки кажуть, та він на руки взяв, коли дитині було там місяць. Да? А я кажу, він просто боявся. Він може боятися? Ну він же ж чоловік. Кажу, ну він же може боятися? Може.
Кажу, чому ні? Ну, а чому ні? Да, звичайно, мудра мама, мудра жінка, вона так буде обережно дуже, да, так, ну так, ти подивись там, да, як там справи. Чоловіку треба також звикнути до, для нової для себе ролі, як і жінці треба звикнути до нової для себе ролі. Але природа так е, нас влаштувала, що у жінки є така штука, яка називається материнський інстинкт. Да? Є такі жінки, у яких він не прокидається. Радує, що їх дуже мало. Да? А є переважна більшість, які ось своє дитятко ще під серцем носить, а вже оце така гіперопіка, гіперзабота, нікому не віддам, і, і не дай Бог там захворіє. Да? Як його, навіть є такі жінки, які прописують, ви кажете, план дій на день, а вона прописує план дій дитині на життя, де він має вчитися, чи дитина в колисці лежить. Да? А вона вже каже, де він, що він, який він буде. Ну, це така гіперопека, це також не, не, не ок, не норм. Да? Тому тут що робити в таких ситуаціях? Ну, спробувати звернутися, звичайно, до чоловіка. Да? Сказати, чи можеш ти мені допомогти? Мені дійсно складно знаходити час для себе. сто відсотків. Тому що дівчина, мама, ну, переважно молоді мами, це дівчата, да, е, звичайно, втомлюються. В неї має бути час на себе. І тут важливо про це пояснити своєму чоловіку. Тому що мама не в ресурсі, ну, це дуже часто мама е, знервована, е, спустошена, і ось тут причина скандалів дуже часто. Тому що жінка не розуміє, що з нею відбувається, щось змінилося. Да? І, і хто? І шукаємо ми найчастіше того, хто крайній, да? Того, хто може бути в цій ситуації винним. Тому тут поговорити.
Деякі просто не хочуть допомагати своїм жінкам, тому що вважають, що це, ну, це ж їх робота, це жіноча робота, за дитиною доглядати, прибирати, готувати. Ну, як боротися з такими установками?
Ну, це привіт в дитинство чоловіка. Да? Це йому так з дитинства говорили про те, що жінка має те-то, те-то, те-то. Це історія про його такі, знаєте, батьківські установки. І тому він не розуміє щиро, чому має бути не так. Да? Того, що моя мама приходила додому, і ось це, і ось це, і ось це було на ній. А тато умовно лежав на дивані. І я не розумію, чому я маю вести себе зараз, коли я сам став татом, не так, як вів мій батько себе вів. Да? І тут щиро він може не розуміти, а чого? Ну, в смислі, ти ж жінка, да? Оці такі батьківські установки, з якими він виростає і стає сам чоловіком. Ну, це змінити дуже складно, насправді. Якщо є така установка, її змінити дуже складно. Чоловік сам дуже рідко усвідомлює, що має бути по-іншому. Але переважна більшість, все ж таки з часом вони розуміють, чоловіки, що потрібна допомога, дитина росте, дитина тягнеться до батька, да? Дитина хоче проводити часу.
Думаю, що варто проговорити те, що всі ці питання, які ми зараз зачіпаємо, вони не стосуються тих чоловіків, які зараз воюють на війні. Можливо, ви скажете, от що робити мамі і як взагалі будувати таке виховання. Тато далеко, але він може бути на зв'язку, вона постійно одна з дитиною. Ну, хочеться таких от жінок дійсно підтримати і таких тат.
Класне питання і взагалі дуже важлива історія. Ми можемо про це говорити з вами дуже довго. Я маю на увазі, як взагалі реагувати. Да? Зараз до мене, як до психолога, звертаються тато зникли безвісті. І мама не знає, що робити, як пояснити дитині. Да? І мама іноді фантазує на тему, що тато ну, просто не виходить на зв'язок, уїхав десь, але дитина починає розуміти, що щось не так. Вона відчуває стан мами, да? А мама ж хвилюється, як в такій ситуації залишатися стабільно спокійною. Да? Тому важливо пояснити дитині, що відбувається в родині. Ну, якщо, наприклад, там, да, тато зникли безвісті, важливо відповідно до віку дитини, підбираючи дуже обережно слова, казати дитині правду. А взагалі, якщо е, тато виходить на зв'язок, це щасливі е, родини, да? Що є змога спілкуватися з татом. Зараз у нас ж такі гаджети, що ми можемо бачити, чути, ну, доторкнутися не можемо. Да? Тому тут е, класна історія жінці, точно треба себе, е, ну, так, похвалити по-хорошому, казати собі дякую, що ти є. Тому що на неї ж зараз і обов'язки і тата, і обов'язки і мами. Да? Ну, в такому умовному е, консенсі, в битовому точно. Але похвалити себе, зробити собі щось приємне, сказати, що ти молодець. Ну і, звичайно, підтримати тата, тому що це складно бути і мамою, і татом, і ще й бути дружиною до свого чоловіка. І діти це почувають. Ну, вони прям чітко це відчувають. А адекватна мама равно адекватна дитина. Ментально здорова мама, ментально здоровий тато – це буде точно відчувати дитина. Буде ментально здорова дитина. Як це зробити? Ну, скажу чесно, кожна родина підбирає свої якісь ресурси. Да? Для когось важливо говорити по телефону. Це складно. Складно жити, розуміючи, що е, близька для тебе людина знаходиться, ну, під прицілом. Це дуже складно. І для нервової системи, і для фізичного здоров'я це складно. Але намагатися розуміти, якою ти будеш, коли він повернеться додому. Він буде ще тебе витягати з того стану, да? Або ти надаш йому там якусь допомогу, підтримку, бо ми не знаємо, які повернуться чоловіки після фронту, і жінки також. Ми не знаємо, що точно ми будемо іншими всі. І ми точно не будемо жити своє життя як до війни, це сто відсотків. Але нам треба жити життя в умовах війни.
Тати ж вони можуть дзвонити теж дитині, ну, якось онлайн, але все ж таки брати участь у вихованні. Це взагалі можлива тема чи ні?
Так, а чого ні?
Так, і в мене є конкретна історія, коли дитина дзвонить, коли вона чотирнадцять років, дівчинка дуже емоційна, і коли вона свариться з мамою, бо це ж підлітковий вік, там і про кордони, і про а, а чого це я маю вчити ті уроки, та я ж взагалі вже доросла. І що відбувається? Дзвонить татові. І тато бере трубку, він, ну, розказувала ця родина, каже, що ви думаєте? Оце тато ще й виховує мене як маму, да? Як я маю оце зараз з підлітком поводитися? Я кажу, круто, що у тата є на це ресурси, і круто, що є дитини можливість подзвонити татові і сказати, папа, спасай, мама знову вимагає щось своє. Ну, тато там дуже розумний, він дуже мудрий, він вислухає дитину, передзвонить дружині і каже, ти там тримайся. <laughs> З підлітком же, як не просто, ти каже, тримайся. Але дитині він каже, ай-яй-яй, да, я ж тебе чую, я тебе. І ти іноді задаєш собі питання, де ти береш той ресурс, да, знаходячись на війні. Але чоловік відповідає, а я ж заради кого там? Я ж заради них там. Да? Я ж тут поруч на зв'язку, як максимально можу виходжу. Да? І класно, що є дитині кому подзвонити в таких ситуаціях.
Чоловіки мають подякувати за цей ефір. <laughs> Дякую вам.
Ну, щиро, знаєте, нормально дякувати один одному. І я вам дякую за те, що підняли таку тему. Тому що в нашому суспільстві ми звикли, що все на жінці, все тримається на жінці. А я кажу, якби не мій чоловік, який я не можу нічого вдома в битовому рівні, я можу багато говорити, да, аналізувати, але на моєму чоловіку тримається бит вдома. І я йому іноді кажу, що я не уявляю, якби не ти поруч, що б я робила з тією розеткою, з тим краном, з тими батареями зима, яка була, да, у нас. І я е, дуже рідко кажу йому дякую, насправді. А зараз дякую вам і дякую тим чоловікам, які додивилися нас <laughs> щиро. І жінкам, які поруч.